Доброго дня! Буду говорити на таку важливу тему. З мене вимагали бути ідеальним українцем, патріотом, бендерівцем, щоб я вмів битись як Кличко. Зна... Це в інституті пацани вимагали, щоб я міг ногами як Ван Дам, кулаками як Кличко, радянсько-німецький, кулаками як Усик, щоб знав історію як пан Грушевський, щоб, значить, знав англійську. Але я скажу з тим студентам, я досяг рівня чемпіонату України з кіокушинкай карате. Да, я виграти не можу, але рівень виступати є. І ви мені нічого, ви всі зв'язі зі мною потеряли. Також я бажаю сказати, що в університеті ви фанатіли від бокса, фоксового кокса, а самі боксом не займались. Я займався карате, качався. Ви просто провоцирували, робили певні ідеї, типа Кличку і радянсько-німецький сачкуй, ходи на бокс, а самі боксом не займались. Ви, як би це сказати, в університеті думали за свою шкуру, ви просто тимчасово типа були друзями, а потім всі ці дружбу закинули. От я займаюсь політиком, маю десять аккаунтів TikTok, десять YouTube, багато переглядів. Ви навіть не коментуєте і мене не підтримуєте. Ви казали, що будемо боротись з корупцією в Україні, будемо дружити, будемо в кабаки ходити, будемо дружити. Мир, жвачка, а самі ви кожний сам за себе. Ви, як би це сказати, сповідуєте ті, що вчились в вузі, свої інтереси. От я ставив інтереси чужі ідеї, а всі від мене відмовились. От така обстановка. Слава владі України!